Розв'яжемо систему нерівностей. В першій нерівності ліву і праву частини ми поділимо на мінус одиниці і поміняємо при цьому знак. Буде х менше за 3. В другій ми будемо мати 2х більше за мінус 5, тому х менше за 3, а тут х більше за мінус 2,5. Ми ділили на додатнє число 2, знак нерівності не змінився. Отже, якщо далі показати розв'язки, у нас 3 і мінус 2,5 точки виколоті, менше за 3 і більше за мінус 2,5. Як ми бачимо, це проміжок від мінус 2,5 до 3. Тобто це відповідь В. Розв'яжемо дану нерівність. Можна поділити ліву і праву частини нерівності на 2, на число, що стоїть біля х, або можна поміняти ось тут, переставити і написати 2х. І зверніть увагу, що воно менше, тут менше, за 6. Тобто я ось таким чином переписала першу нерівність, а другу ми розв'язуємо, буде менше рівне 28 7х. Далі в першій ми ділимо на 2, х менше за 3, в другій ділимо на 7, х менше рівне 4. А далі 3 виколота точка і менше за 3 показали, 4 зафарбована і менше рівне 4 показали. Як ми бачимо, спільним буде проміжок від мінус нескінченності до 3. Від мінус нескінченності до 3 – це відповідь А. Розв'яжемо. Перенесемо, будемо мати 4х мінус 2х більше рівне 7 плюс 1. Перша нерівність. Другу поки що залишимо. Х більше рівне мінус 3. Тому в першій ми будемо мати 2х більше рівне 8, х більше рівне мінус 3. Отже, х більше рівне 4 і х більше рівне мінус 3. Ось така у нас система. Тому якщо ми покажемо розв'язки на числовій осі, ми будемо мати більше рівне мінус 3 правіше від мінус 3 і більше рівне 4 правіше. Як ми бачимо, це проміжок від 4 включно до плюс нескінченності. Це відповідь Д. Знову ж таки розв'яжемо. Будемо мати 3х мінус 2х менше 5 і мінус 9х менше рівне 3 відняти 12. Отже, х менше 5 перша нерівність, мінус 9х менше рівне мінус 9 друга.
Тому х менше 5, а тут х більше рівне одиниці. Ми поділили на від'ємне число мінус 9 і при цьому змінили знак нерівності. Тому менше 5 і більше рівне одиниці. Як ми бачимо, це проміжок від одиниці включно до 5. Отже, це відповідь В. Будемо розв'язувати нерівність методом інтервалів і спочатку розв'яжемо відповідне рівняння. Дріб дорівнює нулю, якщо чисельник нулю дорівнює, знаменник нулю не дорівнює. Розв'язавши перше рівняння, ми отримаємо корені 1 і 5. Їх добуток дорівнює 5, а сума буде дорівнювати 6. В знаменнику х-1 не дорівнює 0, тобто х не дорівнює одиниці. Всі ці значення ми виставляємо на числовій осі, тобто 1, 5. Причому, так як х не дорівнює одиниці, одиниця точка виколота. А так як нерівність у нас не строга, присутній знак дорівнює, то точка 5 у нас зафарбована. При цьому значення х зустрічається два рази, тому це корінь парної кратності. Визначаємо знак нерівності справа, це буде знак плюс. Можна перевірити, підставивши замість х число більше за 5, наприклад, 10. Далі знаки чергуються. Мінус і через корінь парної кратності знову ж таки знак мінус. Так як ми шукаємо розв'язки менше рівне нуля, то нам підходить там, де стоїть знак мінус. От ось тут. Тобто, як ми бачимо, це проміжок від мінус нескінченності до одиниці, потім від одиниці до 5. Тобто, ми бачимо, що це відповідь В. Наступну нерівність також будемо розв'язувати методом інтервалів. Для цього ми одиницю перенесемо вліво і будемо мати 5 на х мінус 1 менше рівне 0. Зведемо до спільного знаменника х, 5 мінус х менше рівне 0. Знову ж таки, розв'яжемо рівняння 5 мінус х на х дорівнює 0. Чисельник 0 дорівнює, знаменник 0 не дорівнює. Тобто в першому рівнянні ми маємо х дорівнює 5. Два значення х ми отримали, які маємо поставити на числовій осі 5 і 0.
0 виколота точка, 5 зафарбована, тому що нерівність у нас не строга. Далі виставляємо знак справа. Підставивши, наприклад, значення 10, 5 відняти 10 в чисельнику мінус, а в знаменнику плюс, отже, справа знак мінус, далі знаки чергуємо. І ми шукаємо менше рівне нуля, тобто штриховка проходить там, де стоїть знак мінус. Отже, ми бачимо це проміжки від мінус нескінченності до нуля, і потім від 5 включно до плюс нескінченності. Тобто це відповідь Г. Будемо розв'язувати нерівність методом інтервалів. Перенесемо 1 третю, будемо мати одиниці на х мінус 1 третя менше рівне нуля. Зведемо до спільного знаменника 3х і чисельник, як ми бачимо, 3 відняти х менше рівне нуля. Розв'яжемо відповідне рівняння 3 мінус х на 3х дорівнює 0. Чисельник 0 дорівнює 3 мінус х дорівнює 0, якщо х дорівнює 3. А в знаменнику х не дорівнює 0. Виставляємо ці значення. 0 виколота точка, 3 зафарбована. Визначаємо знак справа. Це буде знак мінус, плюс, мінус. Нам потрібен менше рівне нуля знак мінус. Отже, як ми бачимо, це проміжки від мінус нескінченності до нуля і потім від 3 включно до плюс нескінченності. Це відповідь Г. Для розв'язання наступної нерівності домножимо ліву і праву частини нерівності на 5. Тут ми можемо це зробити, тому що 5 – це додатнє число. Знак нерівності не зміниться. Отже, мінус х більше за 25. Звідки х менше за мінус 25. При діленні на від'ємне число, а біля х коефіцієнт мінус одиниці, ми маємо поміняти знак нерівності. Отже, х менше мінус 25. Тобто відповідь від мінус нескінченності до мінус 25 – це відповідь А. Для розв'язання наступної нерівності перенесемо всі члени нерівності вправо, для того, щоб біля х в квадраті коефіцієнт був додатнім. І ми будемо мати х у квадраті мінус 2х, але я читаю вже звідси, тобто менше рівне нуля.
Дану нерівність можна робити і методом інтервалів, і за допомогою параболи. Давайте попробуємо зробити, використовуючи графік квадратичної функції y дорівнює х квадраті мінус 2х. Для цього, знову ж таки, знайдемо нулі функції, тобто розв'яжемо відповідне рівняння х квадраті мінус 2х дорівнює 0, х винесемо і будемо мати або х дорівнює 0, або х мінус 2 дорівнює 0, тобто х дорівнює 2. Виставляємо ці значення, зафарбовані точки 0 і 2. І якщо ми розв'язуємо нерівність такого плану, то параболу потрібно провести вітками вгору, тому що коефіцієнт біля х в квадраті додатній. Отже, ось так от ми проведемо дану параболу, а менше рівне нуля та частина параболи, яка знаходиться під віссю ОХ, тобто ось ця частина, і відповідно заштриховуємо проміжок від нуля включно до 2 включно. Тобто, як ми бачимо, це відповідь Б.